У нас зараз з нами на зв'язку ще Андрій Маджаров, це ветеран АТО, учасник російсько-української війни, який пішки іде з серпня, значить, через Європу від кордону з Польщею до столиці Бельгії Брюсселю, щоб привернути увагу світу до війни в Україні, до подій в Україні. Отже, з нами на зв'язку. Зараз запитаємо, як продовжується його подорож. Вітаю вас, пане Андрію, як ви нас чуєте?
Вітаю, чую добре, бачу добре.
І де ви зараз знаходитеся? У вас така красива картинка.
В Німеччині зараз знаходжусь. Якщо чесно, я міста дуже тяжко їх промовляти. Я скажу так, пройшов більше 1000 кілометрів. Вже до Брюсселя менше 500 лишилось.
Скажіть, будь ласка, ну от ви, по мірі того, як ви йдете через Європу, ви відчуваєте якусь зміну іноземців у ставленні до України, от коли вони чують вашу історію під час вашої подорожі?
Ну, коли вони чують її, а вже ж їм стає цікаво зі мною поспілкуватися, в деталях покопатися. Але так, щоб я коли йду, наприклад, і люди мене там пропонують мене підвести, мені тяжко німцям пояснювати, на що я йду і так далі. У мене є заготовлений текст, я показую, люди читають, ну, стосовно історії, яку я несу через країни Європи в Брюссель. Вони надихаються, вітають мене, скажімо так, ставляться максимально позитивно.
А ви йдете з прапором і символами України, от скажіть, а як люди реагують на них?
Ні, дивіться, прапор я не несу. Я йду за символікою українською, у мене є і на моїй сумці так само. Але реагують адекватно. Я заходжу в магазини, я заходжу на АЗС для того, щоб купити собі продукти харчування, провізію або води. Максимально позитивно. Жодної ситуації якоїсь негативної, як в Польщі, так і в Німеччині, в мене не було за 1000 плюс кілометрів, яку я вже пройшов пішки по різним містам і населеним пунктам.
Скажіть, будь ласка, і от на вашу думку, от подібні акції, вони зможуть реально вплинути на рішення от Європи, європейських країн, європейських урядів щодо допомоги Україні, щодо рішень на користь України?
Дивіться, я не знаю, у мене немає ніяких очікувань, бо я просто не міг сидіти всередині країни і дивитись, хотілося щось зробити корисного. Подивимось по приходу в Брюссель, в Європарламент на реакцію. Тому я не годен зараз вам сказати, <laughs> чи здатно воно якось вплинути. Давайте дивитись по обставинам.
Стосовно попереднього питання, я хочу ще додати, моя суб'єктивна думка така, що європейські країни майже не провели в публічній площині правильної пропаганди стосовно того, що відбувається в Україні для місцевого населення як Польщі, так і Німеччини. Тому населення цих країн, вони не обізнано стосовно того, що у нас відбувається яка цинічна підла війна. Така от думка у мене склалася.
Добре, я вам дуже дякую і бажаю успіхів надалі у вашому поході. З нами був Андрій Маджаров, ветеран АТО, учасник російсько-української війни, який йде пішки з України до Брюсселю через всю Європу.